My interest in Ukraine started, funnily enough, in another country, in Afghanistan, of all places, because I was sent to Helmand, Afghanistan, as a war artist.
Я зацікавився Україною через призму іншої країни – Афганістану. Я приїхав туди як художник війни, бо історичний музей попросив мене попрацювати з британськими військовими на передовій у зоні військового конфлікту у 2011 році.
So the Imperial War Museum asked me to go and make work with British troops on the front line in the war zone in Helmand in 2011.
Тож я був офіційним військовим митцем. Я повернувся додому з посттравматичним стресовим розладом за 3 місяці перебування в зоні бойових дій. Я робив фільми, фотографії на замовлення музею, але презентація займала багато часу.
So I was like an official war artist, and I came back with PTSD, post-traumatic stress disorder, after 3 months in Helmand.
Вони захотіли зробити виставку, коли військові повернуться додому з Афганістану. Мені було боляче, що уряд не хотів показувати мою роботу.
And I made films and photographs that went on to show in the Imperial War Museum.
Вони не хотіли це бачити, поки британські військові знаходяться в Афганістані.
But it took a long time for I made a book
Також я написав книгу «Боротьба зі стигмою».
called Battle Against Stigma.
Я надіслав її безпритульним, ув'язненим, у центр медичної підтримки.
And I've sent it out to homeless people, to prisons, to probation services, and I'm trying to target veterans, people who were in the army, who may have developed post-traumatic stress disorder while in army, but they never got it treated.
Я намагався залучити ветеранів, людей, які були в армії, людей, які переживають посттравматичний стрес, але які ніколи не лікувалися. Дуже складно людям, військовим, солдатам, визнати, що вони мають певні проблеми, психологічні розлади, які пов'язані із перебуванням у зоні конфлікту.
It's very difficult for people in the army, soldiers, to admit that they're having a kind of issue, psychological issue, a mental health issue following time in the war zone.
На мою думку, армія робить недостатньо, щоб залучити людей до обговорення цієї проблеми. Це факт, що британці, так само як і українці, бояться прийти і розказати про свої проблеми.
And in my opinion, the army doesn't do enough to encourage.
Щодо психіатричної лікарні існує багато стереотипів. Я видав цю книгу, і це зайняло близько 4 років.
So I made this book, and it only came out, it was only released 4 or 5 months ago. It took 4 years to make.
Перший том про історії зі служби британських військових, які звикли вважати, що посттравматичний стресовий розлад – повна нісенітниця.
One volume is stories from serving and former serving troops,
Хоча я думаю, що це реальна проблема. А другий том – мої фотографії з Афганістану та фотографії, які я зробив, коли військові вже поверталися додому.
and the other volume is my images from Helmand, Afghanistan, that I took whilst I was there, together with some images I took in the UK of troops returning home, homecoming parades.
Також тут є моя власна історія боротьби із посттравматичним стресом. Це зроблено для того, щоб по поверненню, можливо, поранений солдат із певними травмами, отриманими на війні, подумав про своє лікування.
And then there's also my own story about my own battle post-traumatic stress disorder when I came back.
Це я називаю битвою зі стигмою.
So the idea is that someone, a former soldier who may become homeless, they may have developed drinking problems or become violent, will hopefully receive one of these books, read it and think, get two, because I had 1,500 copies printed in Spain, and the first 500 copies came over and were seized by UK Border Force at the customs, which is strongly attached to the Ministry of Defence.
Наклад складає 50 тисяч примірників, надрукованих в Іспанії. Перші 5 тисяч були сильно розкритиковані Міністерством оборони і мали проблеми з перетином кордону. Тому я роблю висновок, що влада хотіла перешкодити реалізації книги. Друга партія поставлялася різними шляхами та вже безперешкодно потрапила до моєї студії. Коли я приїхав, я витратив усе літо на те, щоб роздати книги безпритульним, ув'язненим, намагаючись знайти ці групи загублених людей, які ігноруються британським суспільством.
The way
Я описую цей процес так: коли ти береш кота, випускаєш його на мінне поле, кіт може вижити, але це не буде той самий кіт, так само і з людьми. Коли я зустрічався з міністром оборони, я пояснював, що книга не містить критики Міністерства оборони.
And the other thing that leads me to believe that the Ministry of Defence wanted to stop this book was that I had meetings with all last year.
Мета цієї книги – залучити людей до обговорення проблеми. І найкращий спосіб – це опублікувати цю історію.
I said, look, the book isn't about criticising the Ministry of Defence.
Я не міг погодитися не видавати цю книгу.
The book is about encouraging people. The way round this was to publish two books separately, but keep them in one slipcase.
Я знайшов спосіб обійти це, видати дві книги, розділити, але видати в одному футлярі.
So it's like a kind of fuck you to the Ministry of Defence.
Це спосіб сказати міністру оборони: "Та пішов ти".
So I'm doing what they say, but I'm not kind.
Я роблю те, що вони кажуть, але я роблю це у власний спосіб.
But there's real interest in having this translated into Ukrainian and distributed to all the military clinics and health centres and throughout Ukraine, basically.
Я дуже хочу перекласти мою книгу українською і поширити її між усіма військовими, медиками, між усіма українцями. Сподіваюся, українським військовим стане легше говорити про це.
Well, it's a myth that you can go to a war zone and not be affected by it.
Взагалі це міф, що ти можеш піти на війну і повернутися таким самим. Це впливає на тебе, на твою сім'ю, на твоїх друзів.
It affects you, it affects your family, it affects your friends, and it affects how you contribute to society.
Це впливає на твою взаємодію із суспільством. Якщо ви очікуєте на позитивну взаємодію, ви маєте допомогти їм відновитися від війни.
So if you want people to contribute in positive ways to society, you've got to help them recover.
Є війна, і потрібно розробити систему підтримки.
There's no one to debrief me, there was no one to counsel me.
Повертаючись до війни в Афганістані, ніхто не слухав мене, ніхто не радився зі мною, ніхто не просив мене про допомогу.
I wasn't offered any help. I hadn't been fighting in Helmand, but I'd seen some pretty awful stuff, and I was under continual psychological pressure on the front line of the war zone for 3 months, you know?
Я не тримав зброю у руках, але я бачив жахливі речі. І я надалі був під психологічним тиском від перебування на передовій війни протягом 3 місяців. Я справді дуже переживаю за те, що станеться з людьми в Україні.
So my heart goes out to what's happening to the people of Ukraine.
Я не знаю, скільки людей було переселено у зв'язку з цим конфліктом. Думаю, це близько 1-2 мільйонів людей.
And I don't know how many people have been displaced because of the conflict.
Багато. Люди втрачають свої життя, свої сім'ї, свої домівки.
I think it's probably between 1 and 2 million from what I understand.
Я знаю, що посттравматичний стресовий розлад – велика проблема.
People have lost their lives. I published excerpts from my book, Battle Against Stigma, in one of the national
Я видав свою книгу «Боротьба зі стигмою», писав у національні британські газети, які називаються незалежними.
The Independent.
Я зазначав у кінці статей, що це моя історія про посттравматичний стресовий розлад.
And I said at the end of the article, this is my story about PTSD, but if you read this and you are suffering, or your brother, or your sister, or someone in your family suffering from PTSD, come back from a war zone, contact me at this email address.
І запропонував усім, якщо ви прочитали це і ви, або ваш брат, або сестра, або інша близька людина страждає від цього синдрому, напишіть мені на цю електронну адресу. Мене завалили листами від людей, які просили екземпляр книги.
And I gave my email address, info@markneville.com, and I was flooded with emails from people requesting a copy of my book.
Я дійсно отримав новий лист кожні 10 хвилин протягом 4-5 тижнів від ветеранів, які розповідали свої неймовірні історії.
I literally received one these emails,
Бачите, це листи 400, 500, 600 від ветеранів. Вони розповідали, що з ними сталося, і вони продовжують їх писати.
400, 500, 600 of them from veterans saying this happened to me, that happened, and certainly in Britain, have a terrible, there's something called the British upper lip.
Ви ж знаєте, в Англії мало говорять про свої емоції, і я хочу трохи змінити цю ситуацію. І це саме про боротьбу зі стигмою, зі стереотипами.
It's like this expression, right, you don't talk about your emotions. The role of government, they have to be completely transparent about the effects of war, because being
Уряд має бути абсолютно прозорим. Не можна приховувати те, що відбувається зараз.
Криза біженців, теракти у Парижі – усі ці речі пов'язані. Війна просто так не починається і не закінчується. Війна впливає на кожного, впливає глобально. Це не відбувається в ізоляціях. Тому влада має бути прозорою, максимально прозорою в найпотужніших медіа. Я маю на увазі телевізійні канали, національні газети. Говорити про те, що дійсно відбувається. Часто військовим складно визнати, що вони мають проблеми. Я думаю, треба змінити позицію, як ми сприймаємо психіатричну лікарню у Великій Британії. Якщо ти повертаєшся з війни без ноги, твою травму видно, але ж є й невидимі травми, психічні розлади, які будуть ускладнювати та руйнувати твоє життя. Це хвороба. Треба змінювати ставлення до цього. Війна лишає свій слід, на це треба зважати. Ти не будеш пристосованим до щоденного життя. Усі ті, хто повернувся з армії додому і з ким я підтримую зв'язок, кожен докладає великих зусиль, їм дуже складно знову влитися у звичне життя. Але таке є.
Very, very difficult.